Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я з вами поділюся ще одним рецептом паски. Це буде такий рецепт для тих, в кого немає часу на приготування. Так як це тісто потрібно просто замісити, відставити в холодильник на ніч, а зранку випікати. Тому, якщо ви не маєте часу, обов'язково зберігайте цей рецепт. Для початку приготуємо опару. Для неї в мисці змішуємо молоко, цукор, дріжджі і трішки просійного борошна. І цукор, і борошно ми беремо із спільної кількості інгредієнтів, а молоко повинно бути тепленьке, але не гаряче. Все добре перемішуємо до ось такої консистенції, повинна консистенція бути як густа сметана, накриваємо і залишаємо на двадцять хвилин в теплому місці. Тим часом до кисломолочного сиру додаємо жовтки та яйця і все добре за допомогою виделки або міксера перемішуємо. Далі всипаємо цукор, ванільний цукор за бажанням і ще раз все добре перемішуємо. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Коли опара підійшла, додаємо сюди сирну яєчну масу і все добре перемішуємо. Нагадую вам, що для дріжджової випічки всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Тому і яйця, і сир, і вершкове масло заздалегідь дістаньте із холодильника. Далі сюди додаємо одну частину борошна, обов'язково просіяного, і перемішуємо за допомогою вінчика. Далі додаємо другу частину борошна і починаємо вже вимішувати тісто руками, і під час замісу додаємо м'яке вершкове масло. Вимішувати тісто довго не потрібно, як все об'єдналося, замісилося, одразу перестаємо його вимішувати. Тісто може, звісно, бути трішки липкуватим, але бажано борошна більше, ніж вказано в рецепті, не додавати, щоб його не забити. Вже коли будемо формувати самі пасочки, тоді можна додати трішки більше борошна. Ось таке тісто виходить, накриваємо його і відправляємо в холодильник на цілу ніч, а саме приблизно десь на дванадцять годин. Ось так тісто виглядає після холодильника, і тепер сюди можна додати якусь добавку. Родзинки, сухофрукти, цукати. Я додаю каплі термостабільного шоколаду. Ще раз його трішки вимішуємо, щоб вся начинка розподілилася по тістові. Присипаємо робочу поверхню просіяним борошном, ділимо тісто приблизно на три-чотири частинки, дивлячись, якого розміру ви хочете отримати пасочки. Я поділила на три частини, у мене вийшло три паски такого середнього розміру. Формуємо ось так пасочки, як я показую це на відео, викладаємо їх в форму, ставимо на деко, накриваємо і залишаємо ще приблизно на тридцять хвилин, щоб вони добре підійшли. До речі, форми заповняємо на одну третю. Ось так підійшли у мене пасочки. І відправляємо їх в розігріту духовку до ста сімдесяти градусів, готуються вони приблизно тридцять п'ять-сорок хвилин.
Ви орієнтуєтеся на свою духовку і перевіряєте готовність за допомогою шпажки. Тепер приготуємо мою найулюбленішу глазурь. Для неї змішуємо білки з цукром, ставимо на парову баню, постійно помішуючи, доводимо до стану, щоб цукор розчинився. Після чого знімаємо з водяної бані і взбиваємо міксером приблизно сім хвилин до ось такої консистенції. Це швейцарська меренга, і мені ця глазур найсмачніша, хоч вона і сипеться, тріскається, але все одно я її дуже люблю. Охолонувші пасочки нею прикрашаємо, зверху також за бажанням можна чимось посипати. Я нічим не посипала, так як робила просто це пасочки для відео. І коли вони охолонули, можна подивитися на їх розріз. Паски виходять неймовірно м'якенькими, дуже ніжними, вологими. І, до речі, в мене вони протрималися три дня і зовсім не засохли. Тому обов'язково їх готуйте. Усім смачного та до нових рецептів!